Доброго всім дня! Ось отримала посилочку, ту, що я обіцяла, покажу розпаковку. Це посилка від Віти із каналу Квіти у Віти. Ну, я не витерпіла, вже почала її розбирати. Ще не все витягла, ось декілька рослинок уже дістала, а остальне зараз будемо разом дивитися. Зараз тут покажу свою зону робочу. Це називається у мене черенкування для найлінивіших. Це я до таких себе причисляю, тому що так, як потрібно це робити, я то знаю, ну немає поки що готових такого черенкувальника, череночника немає. І тому я сподіваюся, що може якась гілочка дасть корінці просто у водиці. На це сподіваюся. Ну, я вам потім розкажу, які там у мене, які я кущики понарізала. Зараз роздивимося уважно посилку, а потім покажу свої баночки. Ну от, із посилочки, от мені що цікаво, це ж я ж сама теж уже ж починала людям посилки відправляти. І я звернула увагу, що Віта їх положила боком, отак вони. Отак горщички, ото там викопані є. Ну, зараз почну розказувати, що ж тут. І ще Віта молодець, що вона попідписувала. От зразу понятно. Ось кочедижник Silver Falls. Ну, він сільвер, сріблястий, ну поки що він не видно. Поки що він як зелений. Ну, може, згодом окраситься. Оце такий кочедижничок 120 гривень. Потім ось конюшина. Десь написано було. Конюшина Ізабела. Це ґрунтопокривна така рослинка. Давно знаю, що вона така існує. Ну, в мене не було, схотілося і собі таку мати. Потім ось тут, ага, це бумажку. Ось уже тут наступні. О, Віта молодець, написала коріопсис мутовчастий. Ось, який гарнюсінький. Теж я в усіх його бачу, подобається, а в мене не було. І тепер буде. Ось такий гарнюній. Так, ось. Очіток Харгрей.
Ну, видно, якийсь необикновенний. Раз у нього назва є. Сподіваюсь, що це не такий, як у нас от усіх за двором ростуть. Мабуть, щось должно бути поцікавіше. Так. Ось зразу подаруночок. Ой, конюшинка. Подарунок, конюшина, ну, якась там написано Dragons. От у неї таке листячко пістряве, не зовсім вона звичайна. От такі от. От будуть у мене такі дві конюшинки. Сподіваюсь, що вони мені не будуть дуже агресувати. Ага. Ось. Ось хаутюнія. От, красоточка. Це у мене буде вже спроба номер не перша, відразу скажу. Я її вже питалась заводить, ну вона щось у мене немає її. Де вона дівається, не розросталась, не приймалася. Сподіваюся, що ця прийметься. Хоч теж на неї кажуть, що вона агресивна. Ну, дуже ж гарна. Будемо за нею слідкувати. Так. О, оце щось за цікавинка така. Це воно таке називається віола. В общем, віола. Віола коштує 100 гривень. Теж от листячко таке пістрявеньке. Ну і ось це називається вербейник конвалієвидний. Це в нього такі повинні бути звисаючі квіточки, такі як хвостики, що вони униз дивляться. Ну, от така посилочка, всі рослинки гарні. Я задоволена. Ще не всім придумала місця, де їх висаджувати. Ну, придумаю тут. То цей вербейник, він для тіні, кочедижник теж. Ну, а остальне, я думаю, на сонці. Хаутюнія взагалі казали, що вона може навіть у воді зростати. Тож десь її там поближче он на своїй клумбоці там висадю і буду частенько поливати її. Так, дякую Віті за посилку. Все добре дійшло.
Все добре. Ну, а зараз ось покажу тут свої рослинки, що я тут нарізала, який гілочок. Це тут іще деякі стоять, що я пропонувала на продаж, поставалося. Ну, то нехай, може, продовжу свою продажу колись згодом, попізніше, як буде щось цікаве. Це ось такі то дельфініум, то там хосточка. Ну, це зараз розкажу, що тут у баночках. Це бересклет нарізала. Ну, то там водичка, так видно, це поки. Це ж верба розмаринолиста. Верби то вони добре вкорінюються. Ну, це, мабуть, щоб у воді воно пустило коріння, це тижні 3, мабуть, треба, не менше. І ото я вже так не перший раз пробую, мало що виходить. Ну, сподіваюсь, що цей раз щось вийде. То вона стоїть, стоїть, потім, ну, на більшу частину пропадає. Так ото верба, помню, що вийшло. Ну, а так, мабуть, більше й нічого. А це ось шавлія лікарська. Така вже красунька, які в неї листочки гарні тільки. Це ось вейгела Monster Lime. Та, що в мене дуже підгоріла, це я її теж он там понаривала. Ось це дієрвіла. Дуже гарна рослинка, ще хочу собі замовити із жовтим листям. Так вона мені сподобалася. Така зовсім невибаглива. Поливаю її не часто і вигляд вона свій не втрачає. Так, ось новенький каріопсис, красунчик. Ну і тут ось зараз покажу. Це те, що ж я на укорінення ось поставила. Дерен елегантісіма. Це керія. Теж така із пістрявим листячком. То туди он підставила коліус. Хай за компанію укорінюється. Це навіть троянду ось Вестерленд. Це ось калину зморшкуватолисту.
Тут ось далі це пухироплідник. Тут ось іще одна верба, і це дерен компреса. То пухироплідник із жовтим листям, і це дерен із салатовими паганами фламірамео. Ну, це хай стоїть, стоїть і що хоче, те й робить. Можливо, там хоч пару штучок зроблю собі у кришках із тортів, щоб воно ж закрите було, ну, як положено, череночник, щоб був. Це треба зайнятися цим. Ну, отак, на цьому завершу своє відео, не буду робити його довгим. Посилкою задоволена. Віті дякую. Все добре прийшло, все в гарному вигляді. Сподіваюся, що воно прийметься. Дуже хотілося мені таких рослинок. Оце вербозілля конвалієвидне, це ще давно я його по сільському віснику колись бачила, але так і не заказала собі. А тепер оце вона, я подивилась огляд і думаю, о, звісно ж, воно мені треба. Хаутюнію я ж казала, що давно хочу. Ну, ці ж ось жовтенький каріопсис мутовчатий. Так що все, рослинки додаються. Хочеться ще навчитися живцювати так, як положено, щоб воно все гарантовано получалося, а не так, як воно зараз у мене. Що получиться, ну, будемо на це сподіватися. Ну, все, на цьому завершу відео. Всім до побачення, всім всього найкращого.